Попри зниження температури на заході, центральні регіони України продовжують потерпати від аномальної спеки. Вчора у Кропивницькому синоптики зафіксували рекордні тридцять дев'ять градусів. Проте експеримент нашої знімальної групи довів, у місті було подекуди усі п'ятдесят. Чому така різниця в показниках, чого чекати в майбутньому і що може врятувати від спеки? Юлія Бабак далі.
Синоптики у Кропивницькому прогнозують тридцять дев'ять градусів тепла, люди ж в місті відчувають всі п'ятдесят.
Все кипить, вода, все.
У чому полягає різниця прогнозованої температури від реальної, що насправді рятує місто від спеки, покаже наш експеримент. Ідея належить місцевому журналісту Олександру Козловському, який виступає за екологію.
Якраз плотність менша, то воно двадцять.
Беремо дистанційний термометр.
Натискаєш, і він міряє інфрачервоне випромінювання, ну, нагріти, ну, будь-якої поверхності. От зараз у нас на плитці на цій п'ятдесят два.
Лавочки, автівки, бурківка, тротуарна плитка, кругом гаряче.
Цілий день вона пробула на сонці.
Всі ці розпечені поверхні нагрівають повітря до показників, що значно перевищують синоптичні.
Яка у нас температура? І ми маємо на момент тринадцять годин тридцять сім і чотири градуси.
Йде нагрівання температури від поверхонь. Граніт, камінь, асфальт, звичайно, більше від, відражає тепла в атмосферу і нагріває повітря.
Аби врятуватись від спеки на площі, зазвичай працювала водяна рамка, але вона сьогодні відключена. Через аварію немає води. Тож єдине, що рятує людей від палючого сонця, це затінок дерев.
Одне дерево, тобто нам заощаджує двадцять градусів. Ну і тут ось можна знаходитись, сонце в голову не пече, голова не крутиться.
Саме заради захисту дерев Олександр і затіяв такий експеримент.
Я так, таким чином хотів показати, що дерева потрібні, а їх колись хотіли спиляти ці, ну, тут, да, катальпи, тут люди збиралися, їх за, ну, зараз спиляють ці дерева і все, ну, п'ятдесят градусів, шістдесят на граніті.
Це літо побило всі рекорди по температурі за вісімдесят років спостереження на Кіровоградщині. І до таких показників влітку маємо звикати, говорить синоптик.
Навіть зараз ми маємо африканську спеку, але це аномально. Якщо це буде норма, ну тоді вже...
Нам треба звикати.
Я думаю, так, да. Тому що навіть от я працював рік в Антарктиді, і навіть там були рекорди по температурі, от двадцять третій, двадцять другий рік, то навіть там іде це потепління, воно якби глобальне по всьому світу.
Дуже спекотно, дуже спекотно. Не вистачає зелені, прям дуже її не вистачає, і тіні також.
В умовах війни людей не рятують навіть приміщення.
Майже не можу. Бо вимикають світло і Уже і в магазинах теж нічого не охолоджує.
Вже з п'ятниці в центральній Україні очікують прорив північного холодного фронту, який має знизити температуру повітря на п'ять-шість градусів, говорить синоптик. Олександр Козловський же закликає берегти дерева і збільшувати зелені насадження у Кропивницькому. Як показав наш із ним експеримент, затінок дерев – найнадійніший порятунок від спеки.
Так, не перегрівайтесь.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.